Першого березня відбулося засідання постійної комісії з питань законності Білоцерківської районної ради, на порядок денний якого було винесено вісімнадцять питань. Всі вони стосувалися звітів керівників служб та підрозділів за минулий рік. Так, керівник Білоцерківської окружної прокуратури довів інформацію про її роботу у минулому році, зазначив основні напрямки роботи та привів статистику по рівню злочинності у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком.
В дві тисячі двадцять другому році вжито ряд заходів, це щодо координації роботи правоохоронних органів на території Білоцерківського району, зокрема в умовах збройної агресії. Так проведено координаційну нараду правоохоронних органів, на якій обговорено порядок кожного дій. Створено дев'ять міжвідомчих робочих груп, два виїзди в райони. За період минулого року зареєстровано дев'яносто п'ять кримінальних проваджень щодо злочинів, пов'язаних із збройним конфліктом. А це кримінальне провадження по тих випадках, де був безпосередньо у нас попадання, так і е, якщо до нас люди приїздили і вони зверталися з інших регіонів окупованих і зверталися про те, що у них пошкоджене майно, тому ми їх реєстрували і в подальшому передавали за підслідністю. Таких фактів у нас дев'яносто п'ять. Протягом звітного періоду минулого року розпочато сім тисяч сто сім кримінальних проваджень, що на двадцять відсотків менше, ніж у двадцять першому році. Це, можливо, і пов'язано з тим, що агресія, можливо, і ні. Аналіз проводиться. Більше тяжких злочинів. Це пов'язано з тим, що законодавець ввів кваліфікуючу ознаку в умовах воєнного стану. Тобто, якщо це була крадіжка перша частина, то зараз четверта частина в зв'язку з використанням воєнного стану, оскільки на території у нас воєнний стан. Так, хотілося б зазначити, що зросла кількість кримінальних правопорушень у сфері господарської діяльності, наприклад, проти довкілля з п'ятдесяти до сімдесяти двох, у тому числі пов'язаних із незаконною вирубкою або незаконним перевезенням, зберіганням, збутом лісу, сорок три проти вісімнадцяти, проти безпеки виробництва, проти громадського порядку та моральної моральності, тридцять три проти п'ятдесяти шести, в сфері надрокористування двадцять вісім виявлено проти нуля. До суду направлено тридцять обвинувальних актів про корупційні правопорушення, чотири у бюджетній сфері, дев'ять у сфері земельних відносин, тринадцять у сфері охорони навколишнього природного середовища та два у сфері державної та комунальної власності.
Після доповіді голова постійної комісії Володимир Санін поцікавився, на якому етапі знаходяться провадження, порушені за заявами депутата районної ради Володимира Бабенка. Керівник прокуратури запевнив, що всі заяви розглядаються належним чином та перебувають на особистому контролі очільника прокуратури.
Ведеться Досудове розслідування по його заявах. По деяких заявах прийняте рішення про закриття, він пише нові доводи, вони скасували, так як передача в оренду, е, потім в лікарні приміщення, е, потім по голосуванню, е, по його особистому бізнесу.
В лікарні приміщення.
Ці всі провадження перебувають у Михайла Орестовича на особистому контролі, він проводить заслуховування, тому вони не проходять там, скажімо так, просто так і не, не волиндаються двома словами.
Все, все зрозуміло.
Зрозуміли? Тому він і для нього він приходить на особистий прийом, його приймаю як я, як перший заступник, як Михайло Орестович, тобто не, не порушується прав особи.
Зрозуміло, да, да, да. Просто хорошо.
В свою чергу начальник Білоцерківського райуправління Нацполіції Михайло Пелех відзначив зменшення кількості окремих правопорушень та розповів про заходи, завдяки яким цього вдалося досягти.
Хочу зазначити, що зменшення посягань на приміщення з майном фізичних осіб в зв'язку з посиленням заходів, направлених на забезпечення публічного порядку, з посиленням заходів, направлених на безпеку громадян нашого ввіреного району, шляхом збільшення кількості піших патрулів та автопатрулів, це і спільно з військовими, і з Д Ф Т Г, на той час і тероборона, введення комендантської години, все це в сукупності, в комплексі зрозуміло, що є зменшення. І розбудова по системі відеоспостереження на території обслуговування. Це особливо вдячність, хто долучився до цього. Теж в довідки є, де у нас працюють камери, хто підключилися до безпечної Київщини, і зараз продовжується робота в цьому напрямку. Тобто це і безпекове середовище забезпечено, і оперативне реагування більш швидке, і розкриття майнової спрямованості злочинів по гарячим слідам.
Одним з важливих питань порядку денного був звіт про виконання програми підтримки територіальної оборони. Згідно звіту начальника відділу цивільного захисту населення Юрія Клочка, програма була виконана у повному обсязі.
Більшість звітів, які прозвучали, починали з того, що рік двадцять другий планувався як мирний, а ситуація, яка склалася, однозначно скоригувала всі ті умови, на яких, за яких створювалися ці програми. Це не обійшло і програму по підтримці заходів територіальної оборони. Загальна сума витрат була запланована в сумі дев'ятсот шістдесят одна тисяча сімсот гривень. Ці кошти малися поступати за рахунок і районного бюджету, районів, бюджетів органів місцевого самоврядування, додатково за рахунок благодійних пожертв фізичних та юридичних осіб у відповідному порядку, визначеному законодавством.
Проте ситуація скоригувала цю всю справу. Єдине, що я хочу, на, на цьому хочу наголосити, що саме з програми офіційно кошти на виконання цих заходів не виділялися, вони виділялися з інших моментів. Ну, ви ж теж приймали рішення про виділення п'яти мільйонів Білоцерківської міської ради. Тобто воно не проходило нібито через саму програму, проте кошти, які були виділені, виконали все це, що планувалося. І ще зазначу, що з, за рахунок коштів територіальних громад виділено двадцять п'ять мільйонів шістсот десять тисяч. Тобто, скільки раз перевиконані самі ці моменти мирної програми, підрахувати зараз на даний момент важливо, ще дуже низький уклін і волонтерському руху, і приватним особам.
Заслухавши звіти керівників, комісія прийняла їх до відома та рекомендувала внести ці питання до порядку денного сесії Білоцерківської районної ради.